Так, у нас з вами практична робота по створенню діаграм. У нас є два файлики: безпосередньо практична та інструкційна картка. В інструкційній картці у вас сказано, що вам потрібно створити копію файлу і в ньому працювати. Після цього заповнити табличку, порахувати середній продаж за тиждень і продано за день, тобто по кожному дню окремо, використовуючи або функції сума та середнє арифметичне, або використовуючи звичайні математичні оператори плюс-мінус, поділити, помножити. Після чого, після ваших обчислень, вам потрібно буде створити кругову діаграму, яка буде відображати кількість проданих троянд кожного кольору за понеділок. І ця діаграма повинна включати в себе безпосередньо назву, легенду, яка буде розміщена справа, кольори секторів повинні бути відповідно до кольорів троянд, і на самій діаграмі нам потрібно позначити підписи даних. І після чого побудувати стовпчасту діаграму, да, яка буде порівнювати, скільки було продано різних троянд за кожен день тижня. Після чого перейменувати лист 1 на продаж і поділитися посиланням на готову таблицю у класрумі. Що ми для цього робимо? Перш за все, нам потрібно відкрити файл практичної роботи. Ви його відкриваєте. Далі, якщо у вас закарлючка така внизу, то нам вона не потрібна. Ми повинні натиснути на три крапочки зверху і натиснути «Відкрити у». Якщо у вас встановлені Google таблиці, то вона відкриється в Google таблицях. Але редагувати в цій таблиці ми нічого не можемо, тому що нам потрібно зробити копію. Тобто ми знову ж таки відкрили в Google таблицях, після чого знову ж таки у нас є три крапочки зверху. А далі у нас є доступ і експорт. Натиснули доступ і експорт і кажемо, що нам потрібно зробити копію. Тобто ми робимо свою копію. А далі вам кажуть, що копія практична, а тут ви повинні підписати своє прізвище. Натиснули ОК, після чого файлик копіюється і створюється вже ваш власний файл, з яким можна працювати. Далі, для того, щоб було зручно працювати, бажано вам перегорнути телефон в горизонтальне положення. Ми перегорнули телефон в горизонтальне положення, після чого ми повинні зробити обчислення. Спочатку ми будемо обчислювати середній продаж за тиждень. Для цього ми виділяємо клітинку, в якій будемо обчислювати. У вас з'являється рядочок формул, на нього натискаємо і в ньому прям пишемо знак дорівнює. А далі нам потрібно з вами вказати функцію sum. Тобто ми переходимо на англійську мову, вибачте, не sum, а середнє арифметичне. Середнє арифметичне – це у нас функція average. Тобто ми кажемо average, і ось вони зверху у вас з'явились. Тобто ви можете, в принципі, перемістити цю клавіатуру, і у вас є якраз цей average. Тобто ми можемо видалити, натиснути А, і у нас з'являється, да, по мірі того, як ми з вами пишемо, у нас є average. Ось він, average. А далі нам потрібно з вами виділити ті клітинки, які ми будемо з вами обчислювати. А безпосередньо це у нас клітинка B3, ми її виділили, після чого нам потрібно пальчиком затиснути на зелений куточок і тягнути, тобто виділити увесь рядочок, тобто тягнути до кінця, протягнути його. Після чого ми можемо натиснути галочку, воно нам порахувало. Те ж саме ми будемо робити з іншими рядочками, але замість того, щоб вписувати цю функцію постійно, ми просто що зробимо? Ми просто візьмемо і затиснемо пальчиком, да, натиснемо пальчиком, виділимо клітиночку там, де ми порахували. Після чого у нас є маркер автозаповнення синенький. Ми просто що робимо? Ми протягуємо його донизу, тримаємо і тягнемо вниз. Протягнули, у нас виділені клітинки. Після чого натискаємо на пусту виділену клітинку і кажемо, що автозаповнення. І воно автоматично нам порахувало. І якщо ми натиснемо на якусь клітинку, то ми бачимо, що у нас така ж сама формула average, але клітинки безпосередньо, які рахуються, змінюються. Далі нам потрібно порахувати кількість троянд в сумі, да? Тобто скільки продано. Тобто, що ми будемо робити? Ми будемо знову ж таки примінювати функцію, але тепер це буде функція сума. Тобто ми знову ж таки виділили клітинку, у нас з'явився рядок формул, ми кажемо дорівнює. Після цього ми кажемо, що нам потрібна сума. Ось вона, sum. І просто виділяємо першу клітинку з понеділка, да, і пальчиком затискаємо і тягнемо донизу до рожевих троянд. Все, галочку поставили, воно обчислилося. Далі нам потрібно те ж саме зробити, ту ж саму автозаповнення. Тобто, щоб самостійно це не вписувати, ми просто натискаємо, у нас клітинка ще виділена, ми натискаємо пальчиком на правий нижній куточок, там де у нас кружочок синенький, і тягнемо його по рядочку до суботи. Після чого на оцьому виділеному, на пустій клітинці, виділеній пустій клітинці, ми натискаємо пальчиком і кажемо автозаповнення. Воно автоматично заповнилося. Тепер нам потрібно порахувати, скільки загалом продано. Тобто, що ми будемо робити? Ми знову ж таки виділяємо клітинку, в рядочку формул пишемо знак дорівнює, після чого пишемо сума, кажемо sum, і будемо з вами виділяти повністю рядочок. Тобто ми кажемо, що у нас з понеділка натискаємо і тримаємо зелений кружечок з нижній і тягнемо до кінця. Тобто виділили всі клітинки, натиснули галочку, порахували нам всю суму. Тепер нам потрібно зробити кругову діаграму проданих троянд за понеділок. Ми повинні виділити з вами повністю два стовпчики.
Натискаємо на порожню клітинку. Далі натискаємо на маркер синенький знизу, з правого нижнього кута, кружечок такий. І нам потрібно виділити два стовпчики, не залучаючи сюди продано за день. Тобто лише троянди, тобто у вас буде раз, два, три, чотири, п'ять. 5 рядочків і два стовпчики. Після чого у вас зверху є кнопочка плюсик. Натискаємо на плюс. І тут у нас є діаграма. Обираємо діаграма. Воно за замовченням нам каже, що у нас стовпчаста, нам вона не потрібна. Ми переходимо в тип діаграми і обираємо кругову. Нам підходить кругова. Ми натискаємо галочку, і діаграма у нас поставилася. Знову ж таки, для зручності перейдемо в горизонтальне положення. Ось наша діаграма. Коли ми натиснемо на діаграму, ми можемо її редагувати. Натискаємо «Редагувати діаграму». І тут ми кажемо, є у нас умовні позначення, назви, колір. Ми кажемо, що нам потрібні назви. Нам потрібна назва діаграми. Назва діаграми – це об'єм продажу. Об'єм продажів хай буде. Оновити назву. Тепер у нас буде назва. Повертаємося назад. У нас є колір, і у нас є червона, жовта, помаранчева, рожева. Червона у нас повинна бути червоною, да? Тобто ми так і натискаємо червона. Далі жовта у нас повинна бути жовтою. Переходимо в основні кольори, обираємо жовтий. Помаранчева у нас повинна бути помаранчевою. Ну, в принципі, вона така і є майже. І рожева повинна бути рожевою. Тобто ми переходимо в основні кольори і обираємо рожевий колір. Після чого повертаємося назад, ще раз назад, і дивимося, що ми ще можемо зробити. У нас є умовні позначення. Умовні позначення – це якраз таки ваша легенда. І ми кажемо, що праворуч, ось вона, праворуч. І у нас є з підписами, наприклад, або без підписів. Якщо з підписами, давайте подивимося. Тобто підписи будуть підписані. Ось таким чином будуть підписані. Тобто кількість відсотків. Нам потрібна з вами легенда. Тобто ми можемо ще раз натиснути на цій діаграмі, да, натиснути на неї, з'явиться віконце з кнопкою «Редагувати діаграму». І у нас є умовні позначення, і ось тут є праворуч. Тобто нам потрібно праворуч. Далі.
Ми повинні з вами були б додати сюди підписи, да? Але підписи будуть додаватися, тобто у нас не можна додати і підпис, і легенду одночасно. Тому ми з вами кажемо, що у нас залишається все як є, тобто у вас буде, на відміну від роботи в комп'ютері, у вас підписів на цій діаграмі не буде. Залишаємо як є, можемо трошки зменшити, так, і перетягнути цю діаграму трошки нижче, або змінити її, трошки менше зробити. Після чого нам потрібно з вами побудувати стовпчасту діаграму з порівнянням. Що ми будемо робити? Ми те ж саме робимо, ми виділяємо клітинку, да, зверху пусту, після чого тягнемо за правий нижній край синенької крапочки і виділяємо повністю з понеділка по суботу з трояндами. Після чого знову ж таки натискаємо плюсик, натискаємо діаграма і обираємо стовпчаста, да, але в типі стовпчаста з накопиченням ми обираємо не накопичення, а обираємо звичайну стовпчасту. Ось вона. Після чого ми можемо знову ж таки, да, натиснути на позначках, да, або на самій діаграмі. І коли ми натискаємо на діаграму, у нас з вами висвічуються ось ваші кольори. Тобто кольори повинні співпадати. Якщо це червона, то ми переходимо в основні кольори і натискаємо червона. Якщо це жовта, то знову ж таки натискаємо, переходимо в основні кольори, обираємо жовтий колір. І так далі. Помаранчеву залишимо, виберемо рожеву трошки іншою. Все. Кольори змінили. Єдине, що у нас назва нам не подобається. Тобто ми переходимо в назву, і у нас є назва діаграми, ми повинні просто видалити її. Оновили назву, все, назви у нас немає. Натиснули галочку, діаграма збереглася. Діаграму перенесли в нужне місце, трошки зменшили, да, перемістили її туди, куди вам вона, там, де вона не повинна бути, десь з краєчку. Да? Після чого ваша робота завершена. Ви натискаєте галочку зверху, для того, щоб у вас всі зміни були збережені. Після чого вам потрібно поділитися, да? А перед цим не забуваємо перейменувати аркуш на продаж. Тобто ми натискаємо на аркуш, да, і кажемо перейменувати. І тут пишемо, що це тепер продаж. Після чого нам потрібно поділитися файликом. Ми натискаємо на чоловічка з плюсиком, ось воно, надати доступ.
Після чого нам кажуть, що у нас файл без загального доступу, ми повинні змінити це. Тобто замість загального доступу, замість обмеженого доступу натиснути «Змінити» і обрати усі, хто має посилання. Після цього у вас кажуть, що дозвіл оновлено, тобто усі, хто має посилання, можуть переглядати ваш файлик. Зверху у вас є ось таке кілечко таке, да? Ми туди натискаємо, копіюємо посилання і тепер можемо виходити. Можемо звідси вийти і перейти в Classroom і додати свою роботу. Тобто, яким чином? Так, у мене є будь-який курс. Зайду через інший. Так, наприклад, у мене є якесь завдання. Не хочу грузити. Так, я натискаю «Додати роботу», у мене є посилання, я сюди пальчиком затискаю, вставляю скопійоване посилання, кажу «Додати», так? Після чого, що не хоче додаватися, чогось не хоче. Якщо у вас теж така біда, що воно не хоче додаватися, а, воно є, ось воно. Ссылочка додалася, але чогось вона не хоче публікуватися. Якщо вдруг у вас не додається якимось чином посилання, то ми кажемо, що нам потрібен приватний коментар, да, і в приватних коментарях ми можемо додати це посилання. Надіслали посилання, і я побачу вашу роботу. На цьому ваша робота буде завершена, можете здати роботу, і на цьому у вас все.